Я народився в Москві. Але я нічого не пам'ятаю про ті часи. Коли старий світ згинув у полум'ї атомної пожежі, я був ще зовсім маленьким. З 10 мільйонів мешканців Москви врятувалися тільки 40 тисяч. Серед них був і я. Уцілілі заховалися на станціях московського метро. Відтоді минуло 20 років, але земля так і не стала придатною для життя. Лише дехто наважується піднятися на поверхню. Метро стало нашим єдиним домом, нашим останнім прихистком. В його тунелях панують страхітливі чудовиська, але станції ми перетворили на фортецю і тримаємо оборону до останнього. Донедавна ми берегли надію, що одного разу зможемо повернутися на гору. Але з'явилася нова страшна загроза, і саме виживання людства опинилося під питанням.
Гра починається з прологу, і першим, що ми побачимо, це буде дупа нашого бойового товариша на прізвисько Мельник. Наш головний герой на ім'я Артем проходить по невідомим підсобним приміщенням. Цей відрізок гри представлений у вигляді туторіалу, де нас вчать присідати, збирати предмети і все в цьому дусі. З фраз Мельника ми розуміємо, що шлях наш лежить до Останкінської телевежі, правда, поки не ясно навіщо. Вибравшись в концертний зал імені Корольова, ми відбиваємо атаку невеликої групи мутантів, а потім вибираємось на вулицю площі перед вежею. Мельник зв'язується зі своїми людьми по рації, запитуючи групу підтримки, на що їм відповідають, що підкріплення вже виїхало. І вже за мить нас трохи не збиває внедорожник, яким прибули наші колеги. Але радіти їхньому приїзду ми не встигаємо, тому що загін починають оточувати величезна кількість мутантів. Зайнявши позицію біля внедорожника, ми починаємо відбиватися від них. У результаті мутантам за рахунок чисельної переваги вдається пробити оборону наших героїв, і одна з тварюк кусає Артема за жопу, поваливши його з ніг. Але ми знаємо, лихо не приходить одне, так що на нашу світомузику злітаються ще й демони, так тут називають літаючих мутантів. Демони вирішують не відставати від своїх чотирилапих товаришів, тому вони теж нападають на наш загін. І поки один з демонів перекидає машину наших колег, інший пікірує прямо на голову нашого головного героя, та пролог закінчується.
Дія гри переноситься на 8 днів назад. Артем культурно відпочиває на своїй рідній станції ВДНХ, розглядаючи світові фотографії пам'яток до військового часу. В його кімнату приходить начальник станції на прізвисько Сухий, що є за сумісництвом відчимом Артема, який каже, що з хвилини на хвилину на ВДНХ має прийти людина по імені Хантер, є досить відомим і авторитетним виживальщиком, так що треба його зустріти. Йдемо за Сухим, спостерігаємо за тим, як живуть люди в метро в умовах постапокаліпсису, та мимоволі дізнаємося, що станції останнім часом доводиться туго із-за нападу нового, невідомого виду мутантів, у народі званих не дуже толерантним словом чорні. Чорні мають якісь телепатичні властивості, майже як контролери із Сталкера, через що в боях із ними у захисників станції їде дах, і вони перетворюються на божевільних, що ми власне і спостерігаємо у лазареті. Вийшовши з лазарету, ми потрапляємо до залу з вхідними воротами, та через деякий час приходить сам Хантер. Він є почесним членом організації Орден Спарта. Спартанці, у свою чергу, це угрупування цілком і повністю складається з колишніх військових, які взяли на себе відповідальність захистити мешканців метро від загроз мутантів і аномалій нового світу. Хантер дарує Артему раритетну фотографію Статуї Свободи в якості сувеніру, а Сухий в цей час висловлює припущення про те, що чорні не просто мутанти, а щось інше. Хантер, в свою чергу, каже, що у будь-якому випадку вони їхні вороги, а в ордені Спарти так заведено, що ворогів треба винищувати. Цю ж мить на станції піднімається тривога через напад мутантів. Разом із Сухим і Хантером ми відбиваємо атаку мутантів, яка лізе з усіх щілин на запах крові з лазарету. Після чого наш відчим знову говорить про те, що через чорних на станції немає спокою і називає їх наступним щаблем розвитку людини.
Які ж це чорні? Звичайна тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні – це не просто покручі. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой із американських фільмів? Іди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених.
Хантер не поділяє його точки зору і називає Сухого сцикуном, але словесної суперечки не відбувається, тому що прибігає боєць та повідомляє про те, що чорні напали на зовнішній блокпост станції і тепер він знищений.
Герої біжать до місця блокпоста та помічають, що більшість захисників станції вбито, а частина, що залишилась, збожеволіла. Для Хантера така ситуація стає останньою краплею, і він вирішує вирушити до лігва чорних на розвідку, але при цьому каже Артему, що якщо до завтрашнього дня він не повернеться, то наш головний герой повинен буде дістатися до Поліса і знайти там людину на ім'я Мельник та розповісти йому про те, що відбувається на ВДНХ і що станції потрібна допомога. Також Хантер віддає нам свій жетон, щоб Артему повірили, що його справді послав саме Хантер. А потім цей брутальний альфач йде в тунель, нагадуючи Артему, що чорні – це загроза, і її треба знищити за будь-яку ціну.
На тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
На наступний день Хантер, само собою, не повертається, і Артем приймає рішення виконати прохання свого кумира і вирушити в Поліс. Тому він записується охоронцем каравану на Ризьку, щоб під цим приводом залишити ВДНХ. За Артемом заходить його найкращий друг Женька, який просить головного героя поквапитися, тому що караван ось-ось уже повинен рушити в шлях. Хапаємо в дорогу свої речі, заходимо в збройову та беремо з собою набір у вигляді напівдохлого автомата, який стріляє пластилином, зарядку для ліхтаря, противогаз та аптечку. По дорозі заглядаємо до Сухого, котрий каже, що караван на Ризьку спрямований не просто так. ВДНХ таким чином буде постачати біднішу Ризьку запасами, а ті натомість будуть посилати людей для захисту станції. Також Сухий просить Артема не грати в героя та забути про прохання Хантера, тому що вважає, що життя мисливця протагоністу не дуже підходить. Йдемо на перон і сідаємо в дрезину. Рушити в дорогу ми повинні були втрьох – Женькою та командиром Борисом, але перед самим від'їздом у караван напрошується ще один пасажир. Він коротко вводить нас в курс справи, розповідаючи про те, що кільцева лінія належить організації Ганза, яка всередину кільця особливо нікого не пускає, а саме там знаходиться поліс, який треба потрапити Артему. Також він розповідає, що є й інші організації, які теж просто так всередину кільця не пропускають. Самі великі з них – це червоні та Рейх, які безперервно ведуть один проти одного війну і під гарячу руку краще не потрапляти. Нашу дрезину зупиняє один з дозору, який попереджає, що тунель, ведучий на Ризьку через станцію Олексіївська, обвалився, тому героям потрібно поїхати в обхід по службовому тунелю. Борис з незадоволенням погоджується поїхати в обхід і попереджає героїв, що тунель це якийсь не такий, що краще бути на поготові. Проїжджаючи тунелем, наш випадковий попутник починає казати про те, що він чує чийсь плач і що йому когось шкода. Не встигнувши зрозуміти, що відбувається, Женька, Борис та Артем теж потрапляють під вплив тунелю і втрачають свідомість. Артем ловить невеликий галюн, в якому він бачить Хантера, стріляючого в чорного з автомата, однак чорному вдається дістатися до мисливця та знерухомити його. Потім він підходить до протагоніста, що шаманить над його головою і намагається піти, однак отримує постріл з револьвера в спину, мабуть від Хантера, і падає на землю.
Після цього Артем приходить в себе в уже майже зупиненій дрезині і будить Женьку, той помічає мутантів позаду і починає розганяти наш транспорт. Одному з мутантів вдається застрибнути на дрезину і схопити нашого попутника, тому захищати нам доведеться тепер тільки Женьку та Бориса. Під час битви Женька віддає нам свій дробовик, який, до речі, дуже корисний у файтах проти мутантів, і ми відстрілюємо всіх тварюк, які намагаються залізти на наш поїзд без квитка. Трохи пізніше від криків Женьки все приходить і Борис, але мутантам все ж таки вдається дістатися до Артема, і головний герой падає з дрезини, проте встигає сховатися від мутантів у тунелі. Пропустивши натовп тварюк вперед, він біжить до блокпоста по рейках. Борис допомагає Артему перелізти через огорошу перед тим, як охорона блокпоста розчехлила вогнемет, щоб підсмажити мутантів, і ось таким веселим чином ми все-таки добираємося до Ризької. Трошки пізніше, сидячи в барі з пацанами, ми відзначаємо наше успішне прибуття на станцію. Випивши по 50 грам, ми отримуємо тонну похвали та подяки за порятунок від Бориса, якому тільки привід дай, аби бухнути. Причому хвалить він нас так голосно, що в результаті всій станції стає відомо, що прокляття тунелів Артема не бере. Осушивши стопку самогоном, ми встаємо з-за столу і йдемо гуляти станцію в пошуках способу звалити з неї, не привертаючи уваги, і незабаром зустрічаємо хлопчика, який за чисто символічну плату в одну пульку обіцяє відвести нас до людини, у якого до Артема є ділова пропозиція. Йдемо за малим і приходимо до тієї самої людини. Він представляється Бурбоном та характерним блатним жаргоном просить Артема допомогти в одній справі. Бурбон почув у барі про те, що муть у тунелях на Артема не діє, пропонує антагоністу відправитися в спільну подорож до станції Сухарівська, обіцяючи в нагороду свій автомат Калашникова. Артему така можливість звалити з Ризької та ще й на станцію, що знаходиться всередині кільця, виявляється дуже доречною, тому він погоджується вирушити в похід, хоч і вважає Бурбона дуже мутним чоловіком. Бурбон дає нам трішечки патронів як передоплату, яку ми можемо витратити на аптечки та боєзапас. Затарившись запасами, повертаємось до Бурбона та повідомляємо про готовність вирушити в дорогу. Йдемо за ним, заходимо в приміщення з потаємним виходом зі станції, який прихований за шафою, а потім виходимо в тунель. Бурбон попереджає, що цей тунель небезпечний і багато людей у ньому вже полягло, тому триматися треба тільки разом і рухатися потихеньку. Трохи далі ми знаходимо тіла вбитих бандитами людей, а зайшовши в приміщення, ми зустрічаємо самих бандюків та, розправившись з ними, продовжуємо подорож тунелем. Стріляємося з мутантами на мосту і входимо до приміщення, в якому лежать трупи інших любителів пригод. Обшукавши їх, ми підходимо до грат, і Бурбон починає обертати вентиль, відкриваючи їх. Раптом Артем починає ловити галюцинації, в яких він бачить Бурбона, обертаючого вентиль, а позаду себе величезні ворота, які притягують протагоніста до себе. Наш напарник теж потрапив під дію глюків і, піднімаючи грати, він починає марити про великі ворота та іншу ахінею, тому біжимо до нього і намагаємось витягнути з кімнати.
На жаль, у дрища Артема з цим виникають певні труднощі, тому до нас на допомогу приходить рука чорного, яка витягує героїв з аномалії. Прийшовши до тями, Бурбон вирішує продовжити шлях, тому що в кімнату позаду нас уже прибігли мутанти і треба дістатися до наступної станції якнайшвидше. На щастя, станція Проспект Миру виявляється прямо за кутом, і Бурбон обіцяє домовитися, щоб ганзійці пустили нас на свою територію. Спочатку охорона не збирається пускати абсолютно лівих людей з вулиці, але побачивши, що два дурники привели з собою мутантів, вони допомагають нам відбитися від атаки тварюк. В результаті з'ясовується, що Бурбон досить відома особистість і що стосунки з бандитами Ганза у нього натягнуті, так що наш порятунок, по всій видимості, ще доведеться відпрацювати. Заходимо на станцію, Бурбона відразу ж забирають поговорити тет-а-тет, але зовсім скоро він повертається за нами, мабуть, домовившись про визволення. Він каже, що на станції ми не затримаємось і потрібно якнайшвидше зібратися в дорогу і валити звідси. Прогулявшись ринком, ми закуповуємось припасами та фільтрами для противогазу, а потім разом з Бурбоном залишаємо станцію через гермоворота назовні. Артем майже ніколи не бачив поверхні, дуже вражається видом постапокаліптичної Москви. Проте позасмагати на сонечку нам не вдасться, тому що поверхня дуже небезпечна, через отруєне повітря, високий рівень радіації і цілої купи демонів, які з радістю з'їдять кожного, хто покажеться на вулиці. Бурбон каже, що наш шлях лежить через двори до вентиляції станції Сухарівська, на якій він виконує свою частину угоди і віддасть Артемові свій калаш. Просто так дістатися до Сухарівської не вийде, тому що Бурбон та Артем поділяються річкою з радіоактивною водою. Тому наш напарник радить протагоністу йти в обхід, а як настанова вимовляє улюблену всіма фразу.
Не гальмуй! І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха!
Йдемо в обхід, попутно відстрілюючись від мутантів і ховаючись в будинках від демонів. Потрапивши на дитячий майданчик, вражений виходом на поверхню, Артем ловить флешбек, в якому він бачить цей же двір, але ще в мирний час, коли діти могли собі дозволити безтурботно грати у пісочниці під зеленими деревами, а не тремтіти від страху в тунелях метро. Пройшовши далі, ми знаходимо Бурбона і продовжуємо свій шлях до Сухарівської. Перед самою вентиляцією нас оточує зграя мутантів, та хлопцям не залишається нічого іншого, як знову розстріляти все, що рухається, а потім залізти в вентиляцію, рятуючись втечею від демонів, що прилетіли. Підповзаючи до станції, Бурбон попереджає, що Сухарівська перебуває під контролем бандитів і що героям необхідно знайти правильну братву. Наш напарник вирішує відправитись на розвідку та вилазить із вентиляції, залишивши рюкзак зі своїми речами на збереження Артему. Але скіл скритності Бурбон прокачати не встиг, тому братки його знаходять, б'ють і забирають пахану на допит. А наш головний герой розуміє, що його час прийшов. Дістає чесно зароблений калаш та з боєм проходить через всю станцію до кабінету головного бандита.
Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи гонкок? Артем! Що за
Додому якнайшвидше. Бережи себе.
На щастя, без партнера ми не залишаємось, і буквально зі стелі вилазить наш новий друг на ім'я Хан, який доглядав за Артемом, поки той воював з бандитами на Сухарівській. Він без зайвих подробиць пропонує нам залишити станцію якнайшвидше, поки бандити, які ломляться у двері, не покарали нас за смерть пахана. Йдемо за ним і потрапляємо в тунель, яка веде до Тургенівської. Хан каже, що цей тунель зовсім не такий простий, як здається, і що тут ніколи нікого не буває, навіть щурів. В підтвердження цього він просить Артема притулити вухо до труб і вслухатися в них, і ми почуємо голоси людей, а після довгого слухання нам по лицю прилітає ляпас від якоїсь тіньової руки. Хан замість пояснення цієї незрозумілої фігні починає щось затирати про інфразвук, про рай, про пекло, душі, які після смерті людей потрапляють у труби, і все в цьому в дусі. Та й взагалі, весь прохід тунелем з ханом буде наповнений містикою, причини виникнення яких в грі не будуть пояснені. Нас просто ставлять перед фактом, типу ось пацани, у нас у грі є містика, пояснення ніяких ми вам не дамо, так що можете самі здогадуватися і будувати теорії щодо цього. Та й взагалі в цьому тунелі нам належить побачити тіні, що плачуть, обісрати труси через тіньового мутанта, ухилитися від тіньового поїзда. Шлях у тунелі нам перегородять силуети озброєних людей, через яких нас проведе хан, зачитуючи молитву. Потім він пояснив нам, що цими силуетами є захисники Тургенівської, які загинули, утримуючи оборону станції, та єдиним захисником, що вижив, є сам хан. Також ми вперше у грі зустрінемо аномалію, яка нагадує кульову блискавку, блукаючи по тунелях метро, а згодом знищить цілий натовп мутантів, прибігших по нашій душі. В результаті ми добираємося до дрезини, яка домчить нас до Тургенівської. Хан попереджає нас, що станцію у народі називають проклятою, тому що нескінченні хвилі мутантів змусили усіх мешканців покинути її. Прибувши на Тургенівську, ми знаходимо трьох останніх захисників станції, що вижили. Вони повідомляють, що для припинення набігів мутантів необхідно обвалити лівий тунель станції та перехід на чисті ставки, оскільки тварюки лізуть саме звідти. Саперна група з вибухівкою вже вирушила виконувати це завдання, але на шляху загинула, так і не встигнувши виконати свою місію. Хан просить Артема виручити хлопців, тому вирушаємо шукати гори підривників, забираємо в них вибухівку, обвалюємо тунель та гермоворота переходу, а потім повертаємося до пацанів. Хан каже, що раз же тунелі обвалилися, то прямо до поліса дістатися не вийде, і потрібно йти в обхід через Кузнецький міст і знайти там його друга Андрія Майстра. Сам же філософ з нами вирішує не йти, бо, за його словами, він потрібен тут, на Тургенівській, тому він проводить нас у імпровізований храм надії, у якому жителі станції молилися за здоров'я, та відкриває Артему потайний хід, ведучий прямо на Кузнецький міст. На дорожку хан бажає нам удачі та обіцяє, що вони з Артемом ще зустрінуться, а ми вирушаємо далі. На Кузнецькому мості нас цілком собі дружелюбно зустрічають охоронці, які без зайвих запитань пропускають Артема через ворота. Кажуть, що це вільна станція. Щоправда, трохи далі один з охоронців говорить, що ніхрена вона не вільна, тому що за станцією доглядають червоні, та радить Артему бути обережніше.
Зайшовши на станцію, ми відразу ж чуємо, що червоні почали перевірку документів, під час якої комуняки шманають усіх людей. Протагоністу цієї долі уникнути теж не вдається, і зайшовши до рандомної кімнати, ми потрапляємо в чіпкі лапи червоних, які приймають нас за спільника якогось лисого мужика. Але лисий не пальцем роблений, та йому вдається вирватися з полону комісарів, а заразом і дати можливості Артемові втекти. На станції оголошується тривога, та солдати червоних починають переслідувати нас по всій станції. В результаті лисого заганяють в кут і ліквідують, а Артем потрапляє у пастку на дерев'яних містках. Проте головний герой дуже вдало падає з них прямо до порога хати того самого Андрія Майстра. Майстер дуже спритно пояснює Артему, що потрапити в поліс можна лише через лінію фронту між червоними та рейхом. На щастя, комуністи набирають гарматне м'ясо для своїх розбірок прямо тут і відправляють його в бій прямо зі станції на поїзді, так що Артему потрібно всього лише проникнути у вагон зайцем і їхати до поля бою, а потім уже драпати пішки. Андрій допомагає нам забратися у багажне відділення вагона і таким чином без палива вирушити на фронт. Перед самою зупинкою дошки в багажному відділенні ламаються, і Артем випадає з вагона, що в принципі грає нам тільки на руку, тому що у протагоніста з'являється можливість напасти на комуністів зі спини, коли вони в запалі битви з фашистами не помітять його наближення. Однак, пройшовши пост червоних, ми потрапляємо вже під вогонь рейху і тепер воювати доведеться з ними. Проникаємо до табору фашистів, зачистивши який ми заходимо в приміщення, але потрапляємо в засідку, влаштовану двома хитрожопими вояками. Вони приймають Артема за бійця червоних і, вирішивши не чекати на прибуття гестапо, збираються убити героя, але замість того, щоб зробити це швидко і без зайвих слів, вони навіщось змушують Артема молитися Марксу та Енгельсу. В цей час за спинами лиходіїв ми помічаємо двох бійців, показуючи Артему сидіти смирно і не палити їх. Один із них підкрадається до поганців і епічному слоумо він карає їх. Нашими рятівниками виявляються два бравих бійця ордена Спарти – Павло і Ульман. Артем показує їм жетон Хантера, та хлопці відразу вирішують доставити протагоніста у поліс Мельнику.
Мій помічник. Щось ти не виглядаєш як червоний. Тоді хто ти? Та це же жетон Гантера. Давай-но я тебе відведу до Мельника, йому все сам розповіси.
А в нас, на жаль, кінець відео про сюжет гри Метро 2033. Я вам дуже вдячний за те, що подивилися його. Буду вдячний також за ваш лайк, за ваш коментар. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал. Очікуємо другу частину. Будьте здорові, щасливі, багаті та мирного неба над головою. З вами був Roand. До нових зустрічей. Пока-пока.